Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із завідувачкою санітарно-гігієнічною лабораторією, лікаркою загальної гігієни Марією Сушко. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть детальніше про себе.
У дві тисячі п'ятому році я закінчила Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького за спеціальністю медико-профілактична справа. З того часу працюю в місті Пустомитах в державній установі, яка зараз має назву Пустомитівський відділ Львівського районного відділу, Державна установа Львівський обласний центр контролю профілактики хворіб Міністерства охорони здоров'я України. Працюю завідувачем санітарно-гігієнічної лабораторії та лікарем загальної гігієни.
Розкажіть про свою роботу.
Ну, установа наша знаходиться в місті Пустомити по вулиці Грушевського, п'ять. Метою роботи є виконання завдань і функцій в сферах громадського здоров'я та санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. Ну, хочу зауважити, що громадське здоров'я – це відповідальність не тільки медичних установ, але й всього суспільства, органів державної влади, територіальних громад, суб'єктів господарської діяльності, ну і також кожного громадянина України. Основними напрямками нашої діяльності є профілактика інфекційних, неінфекційних хвороб, реагування на надзвичайні ситуації та розслідування спалахів чи групових інфекційних захворювань. Відділ, в якому я, власне, працюю, займається профілактикою неінфекційних хвороб, які, до речі, за статистикою є у дев'яноста відсотках причиною смертності населення. Зрозуміло, що неінфекційні захворювання не передаються від людини до людини, але розвиваються внаслідок різних факторів – соціальних, екологічних, поведінкових. Ну, власне, на роботу над цими факторами ми і працюємо. Тому велику увагу звертаємо на роботу з підростаючим поколінням, діти, підлітки, адже їх поведінкові фактори мають вплив на здоров'я нації в цілому. Фахівці нашої установи проводять санітарно-освітню роботу в організованих колективах на різні теми: правила здорового способу життя, здорове та шкідливе харчування, шкідливість вживання алкоголю, куріння, фізична активність. Заходи також профілактики для попередження інших різних неінфекційних захворювань. Власне, що ми займаємося цими питаннями в основному в освітніх закладах і реалізовуємо там ряд проєктів. Ну, наприклад, кожна школа вільна від нікотину і тютюну. Цей проєкт, до речі, реалізується в двадцять п'ятому році у двох ліцеях міста Пустомити.
Якщо коротко, ми тестуємо дітей на початку і в кінці проекту, а під час нього ми проводимо лекції, бесіди на дану тематику. Ну, для того, щоб зрозуміти, наскільки учні розуміють актуальність цієї проблеми. Є проект «Зір школяра». Цього року він реалізується в освітньому закладі Сокільницької територіальної громади. Лікарем-офтальмологом проводиться визначення гостроти зору в школярів. Також ми надаємо рекомендації по розсаджуванню учнів по зросту та по визначенню цієї гостроти зору. І проводимо з дітками комплекс вправ гімнастики для очей. Також є такий проект «Кожна школа – здорова школа». Цього року вона реалізовується в Солонківській територіальній громаді. Ряд лекцій читається дітям, старшокласникам та вчителям про здорове та шкідливе харчування, про шкідливі звички, фізичну активність та ментальне здоров'я. І, наприклад, такий проект, як «Здоров'я ротової порожнини. Запорука здорової дитини». Даний проект реалізується для дітей в закладах середньої та дошкільної освіти. Ну, насамперед, для того, щоб діти не боялися стоматолога, ми проводимо до них лікарів, веселих, гарно одягнутих. Їм також роблять огляд ротової порожнини. В того, в кого є якісь зауваження, пишуть рекомендації для подальшого обстеження дітей. І вчимо правильно діток чистити зуби, все в ігровій формі, ну, їм подобається. І, до речі, статистика минулого року показує, що сорок відсотків маленьких дітей теж вже мають патологію захворювання зубів там, чи ротової порожнини. Для того, щоб вивчити рівень екологічного впливу на здоров'я людини, установи нашого профілю акредитовані на проведення більше як п'ятсот видів лабораторних та інструментальних досліджень. На базі нашого закладу проводиться дослідження проби питної та поверхневої води, харчових продуктів, повітря, змивів, а також інструментальні та радіологічні дослідження. Ми також виконуємо роботи з дератизації, дезінсекції, дезінфекції. На формування здоров'я населення впливають і соціальні фактори, тому нашим завданням є створення осередків громадського здоров'я в кожній територіальній громаді. Власне, зараз ми над цим активно працюємо. В таких осередках могли би бути залучені до спільної роботи різні групи фахівців та організацій. Ну, напевно, коротко про роботу нашу все.
Дякую. Як вплинуло повномасштабне вторгнення на вашу діяльність?
Повномасштабне вторгнення безпосередньо вплинуло і на нашу діяльність. Змінився графік роботи, ми почали працювати двадцять чотири на сім. Активізувалася робота груп реагування на надзвичайні ситуації, які при необхідності мали би працювати в будь-який час доби і по результатах негайно сповіщати населенню. У нас є таких три групи – реагування на хімічні, радіологічні та біологічні загрози. Тому удосконалювався алгоритм дій при різних надзвичайних ситуаціях.
Крім цього, фахівці нашої установи проводили навчання в організованих колективах про правила реагування на хімічні, радіаційні та інші загрози. Постійно в той час і дотепер проводився моніторинг стану довкілля та радіаційного фону. До речі, радіаційний фон контролюється тричі на день. Ми маємо певні таблиці, які ми заповняємо, і вони залишаються на сайті для загального користувача, може кожен собі подивитися. Контролюється також якість питної води з альтернативних джерел. Це громадські криниці, водопроводи, вода з яких могла би використовуватися при відсутності централізованого водопостачання. Тому повномасштабне вторгнення стало випробовуванням не тільки для кожного працівника, зокрема, але і для діяльності установи загалом.
Яке у вас хобі?
Я можу сказати, що читання стало моїм хобі, особливо під час війни, бо воно приносить мені не тільки задоволення, але і відволікає від повсякденних турбот. Коли ти читаєш, ти занурюєшся в те, що тобі пропонує автор, кожен, звичайно, підбирає собі те, що йому до душі. І коли ти занурюєшся в цю книгу, ти дійсно відволікаєшся і ти живеш тими переживаннями, покращуєш свій світогляд, ну і, напевно, таке хобі стало і корисним, і трошки цілющим в даному випадку.
Підтримую, я також на початку повномасштабного вторгнення тільки книжками і рятувалася, бо ситуація навколо вона була жахлива, як і є зараз, на жаль. І ми вже говорили про книжки, то топ три книжки, які порадити нашим слухачам та слухачкам.
Ну, останнє, що я прочитала, це були романи Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без змін», «Повернення» та «Три товариші». Так, це тема знову війна, втрати, пошуки себе, дружба, кохання. Але є показовим те, що люди зараз стикаються з тими ж випробуваннями, що й сто років тому. І якщо від себе, то я коли читала «На Західному фронті без змін», наприклад, в мене таке враження було, що я читаю події, які зараз відбуваються, власне, на сході нашої країни. Тому актуально потім перейти в повернення і в «Три товариші», і зробити для себе такі висновки, що, ну, власне, романи цього автора, напевно, допомагають зрозуміти і сучасні реалії, і співпереживати тим, хто постраждав від війни, і цінувати дружбу, любов та мир.
Так, це є чиста правда. Коли я читала «Володаря перснів», іронічно, що це було якраз на початку повномасштабного вторгнення, то я проводила дуже багато паралелей між тодішніми подіями, вигаданими і теперішніми реальними. Дякую за сьогоднішню таку інформаційну розмову. До побачення.
До побачення. Дякую вам за запрошення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!